Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати ракету різку, а ще в мене є новий телефон, ось така штука, та більше можливостей і більше для вас відосиків. Спершу ось така ракета. Ну, і починаємо. Опа, опа, міни, міни. Це треба знищити оці міни. Ось так. Знищуємо, знищуємо міни. Ну, прикольно. А от монет нормас. Воно дешевше коштує, ніж я збираю. Недороблена ця гра. Але нічого. Зато швидко. Опа! Щось появилось. Фінал. Фінал, фінал, фінал. Треба це все знищувати. Знищувати, знищувати, знищувати. Опа! Так. Та реклама. Треба буде виключити інтернет. Давай, пропускаємо її. Пропускаємо, пропускаємо. Виключаємо інтернет. І готово. Тепер ще одна гра. Пам! Стріляємо. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. У міни. Треба стріляти у міни. Міни, міни, міни. Треба стріляти сюди. Опа! Суперрежим. Кайф. Хе-хе-хе, в мене є суперрежим. Кайф. Прикольно. Так, так. Опа! Ще цей рівень і далі бос. Ага. Ну добре, тоді погнали заробляти бабето, бо нам треба перед босом прокачатись. Міни. Давайте. Давайте вкупи всі відразу, бо мені щось нудно це робити. Мені треба, щоб вони всі були до половини і так бам, бам, і всіх вже знищив. Бо ці міни трохи небезпечні. Але їх можна знищити прямо рядками. Віддайте мені ту штуку, мені треба більше патрон. А, я вже прийшов. Ну, тоді вже беру ще одну, прокачую. Я такий англічанин, що не знаю, що прокачувати. І що це? Я прокачую. Ну, добре, тебе це точно. Норм. І, ну що, ще що? Ну, давай гроші. Ну, і поїхали. Опа.
Опа, у нас вже три пуляє. Зараз буде п'ять. Давай. Яка штука? Прикольно. І будем бити цих мін. Опа, бос. Що, що? Квадрат? Скільки, скільки? 2000? А, я його вже розбив. Норм. Ну, все. Тоді беремо гроші, вимикаємо гру і до побачення, до нових зустрічей. Куди я заліз?